Дороги продовжують забирати життя. За вихідні та святкові дні з п'ятого по восьме березня на автошляхах Донецької області скоєно двадцять три дорожньо-транспортні пригоди, в яких троє людей загинуло і двадцять шість отримало травми. Основні причини Д Т П – порушення правил дорожнього руху і керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Деякі водії дозволяють собі після вживання спиртного сідати за кермо, наражаючи на небезпеку життя і здоров'я оточуючих і своє власне. Тому у вихідні, а особливо святкові дні, всі підрозділи Державтоінспекції працюють у посиленому режимі і пильнують за дотриманням правил дорожнього руху.
В праздничные дни нами в основном составлялись протоколы только за грубые нарушения. За управление В Н С ежедневно составлялось три-четыре протокола. Именно в праздничный день восьмого марта даже такие факты управления водителей такси не в состоянии опьянения, а в состоянии наркотического опьянения. Доставлялись люди в наркологию, проводили специальное тестирование, машины задерживались и ставились на штрафплощадку.
Тепер долю горе водіїв вирішуватиме суд. Зазвичай п'яних кермувальників позбавляють водійського посвідчення. Загалом за святкові дні співробітниками ДАІ Донецької області зафіксовано чотири тисячі порушень правил. Виявлено двісті чотири водія, які керували автомобілем у стані сп'яніння. Поганий стан доріг також загрожує життю людей. Кілька слов'янських вулиць, зокрема ті, що є під'їздом до пожежної частини номер тридцять сім, саме у такому стані. Далі Наталя Савенко-Решетняк.